Вітаю! Я Антоніна Букач, сертифікований тренер Google for Education. У цьому відео я покажу, як після реєстрації пристроїв для хмарного керування увімкнути звіти та встановити правила для зареєстрованих веб-переглядачів Chrome. Нагадую, що в консолі адміністратора варто відкрити вбудовані посібники зі вказівками. Для цього з меню оберіть «Пристрої», «Chrome», далі «Посібники». Ви зможете отримувати звіт про версії Chrome та зведений звіт про використання додатків і розширень Chrome. Ця вказівка супроводжується відповідним описом центру допомоги. А для того, щоб установити правило надсилання звітів, перейдіть за відповідним покликанням та виберіть зі списку «Увімкнути надсилання звітів про роботу керованих веб-переглядачів на консоль адміністратора». Після цього виберіть налаштування веб-переглядача. У вказівках активуйте розділ з описом налаштувань. Для того, щоб заклад міг працювати продуктивніше, безпечніше і ефективніше, можна встановити правила, що будуть застосовані до всіх користувачів Chrome, незалежно від того, чи ввійшли вони у свої облікові записи. Натисніть у вказівках посібника «Відкрити налаштування для користувачів і веб-переглядача» та налаштуйте відповідні параметри. Шукайте більше відео щодо розгортання та налаштування Google Workspace for Education на платформі «Навчайте, де б ви не були». Для швидкого переходу скористайтеся ку ар-кодом на екрані.